Перший такий крок серйозний до присутності українського в ефірі, оці квоти на українське, які прийняли в Верховній Раді. Ми там ходили на протести, стояли під Верховною Радою, вимагали, щоб це сталося. Але е, сформульований цей закон неправильно, як на мене. Тому, тому що в Україні квоти треба вводити на закордонне, а апріорі все має бути українське.
Е, Чому?
Так у всіх країнах.
А бачите, повномасштабна війна розставила свої акценти, і в нас тепер квоти взагалі не потрібні.
Так.
Бо якщо е, якась умовна радіостанція крутитиме, не знаю, там.
Так. Юля, а уявіть собі, що з дев'яностих у нас квоти на закордонне. Уявляєте собі, який розквіт музики? А коли ти не тільки займаєшся створенням пісень, а ти постійно маєш пояснювати людям, і ти, ну, ти не можеш бути просто митцем, ти змушений бути постійно е, натхненником, е, ідеологом, е, пропагандистом українського.
Угу.
Е, ти маєш, ти маєш бути так, ти маєш постійно боротися, ти постійно борешся за це.
Може, трошки політтехнологом своєю мірою.
І ти ж не за себе борешся, бо в тебе на себе практично не вистачає часу. Ти борешся за все українське.